Так. Угу. Порошочки. Так. Дифузорчик. Угу. Віконцями тут. Далі комплект для прибирання, миття, шліфування. Ось такі диски і насадки. Так, далі у нас окуляри. Боже, я їх не відкрию. Ні, відкрию зараз. Не озвучила, що я тут розпаковую. Ну, щось розпаковую. Так, ну і покажу трохи пізніше на собі. Так, якщо буде <laughs> можливість. Боже, а це мав приїхати розпилювач. Приїхала лише насадка така. Ой-ой-ой, ще одна така. Як підозрювала. Так, це скотч. Двохсторонній, той, що наче клей. Так, це серветки. Рулон, наче багаторазовий. Так, це ще диски, насадки для полірування. Що це в нас? Ага, це в нас отака штучка для килимів. Чистки. Чомусь одна. Це фібра для прибирання також. Ну, ви розумієте, так, що все для прибирання. Більшість. Так, це щось. А, перчатки. Рукавички для прибирання. Все ж таки, всі три прийшли насадки для розпилювача. Добре, що я не замовила більше. Бо вони йдуть без самої колби. Дуже прикро, але інтуїція не підвела. Так, ну а це у мене підставка під телефон буде. Я сподіваюся, що вона не поламана. Буду зараз перевіряти.
О, щось воно. Ну, коротше, отаке. Зайць. І, ага, тут ще одна така штучка, як ось ця. Так. Угу. Ага. Це на ванну, мабуть, у мене. Стікер. Наклейка. Блін. Ну, на шов. Під стіну. Все. Здається, закінчилася посилка. Так, оцю коробочку ще відкриємо. Що тут у нас? Вже до кінця розпакую. Ну, по цінах зовсім не AliExpress. І я розчарована трохи, тому що цих я очікувала 4 рулона за ті гроші. І оце було більших розмірів. Це пральний порошок в листи, коротше. Листи для прання. Ну, трохи розчарована. Ну, а це космос. Коротше, зараз буду приміряти все.